І всім привіт! З вами знову я, Каріна. І я замітила, що я дуже-дуже довго не викладала відео, я вибачаюсь, але правда, е, ну, просто не було такої можливості весь час уроки, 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 уроки і уроки. І в мене не було можливості знімати, але зараз неділя, п'яте, там, п'яте квітня, і сьогодні я нарешті зроблю відео, і це відео про кубик. Так, і саме про кубик. Ось. У мене тут складена червона сторона. І як обманути друга, який нічого не знає про кубик чи е, про якісь там техніки в ньому, можливо зробити один такий фокус в лапках. Ну, ось, у нас є червона сторона. Зараз я покажу, як зробити так, щоб ви крутили, крутили кубик, а потім у нас знову вийшла червона сторона. Це робити доволі легко, але просто оскільки я знімаю на планшеті, ну, якщо хтось не знає, я знімаю на планшеті, то я не можу зробити так, щоб поставити тут, наприклад, камеру і так показувати. Буду вам говорити, пояснювати, хто зрозуміє, той зрозуміє. Ось. Берете кубик до себе лицевою стороною, сторону, яку у вас складена. Потім берете ліву сторону від вашої руки, ваша ліва рука, і ось тут, і тут наш кубик. Ліва сторона кубика, а я не можу пояснити. Ну, коротше. І я попробую пояснити якось.
Эта молитва одна из самых древних на Земле.
Ось, ліву сторону, і ми робимо ось так вверх.
Знает ее только один человек на планете. Это старик.
Потім ось тут, ви бачите, тут у вас лишається два, і отут сторона, і тут вона має бути.
Каждый день он приходит в свой лесной храм, молится за благополучие и, самое главное, существование своего народа. Он последний шаман племени майя.
Так. І ось цю сторону ви робите так. Потім знов цю сторону так, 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 так. Так, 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 а. Зараз я це буду робити багато разів, поки в мене знову не вийде ем, червоний колір.
Там чертов немножко островок потому что именно здесь живут последние из майя, настоящие люди. Как сами себя называют люди из племени Лакандоны. Эти люди, как никто другой, похожи на своих знаменитых древних предков, потому что практически никогда не смешивались с другими народностями.
Ну, і так далі, так далі. Ми так робимо, робимо, робимо. Так, перший раз, коли я так робила, у мене це вийшло дуже довго. Ну, воно в мене вийшло, але це було реально довго.
С приходом колонизаторов лакандоны стали селиться как можно дальше от дорог и полезных ископаемых.
А, у вас теж так може получитися, і в мене зараз не дуже то і скоро виходить.
Грубо говоря, там, где испанцев ничего не могло заинтересовать. Так, в восемнадцатом веке они перебрались сюда, в самую глубь джунглей, где и живут до сих пор.
І поки я це зараз кручу, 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 я хочу
До восьмидесятых годов туда не было даже дорог.
Дякувати хоча б тим двом людям, які підписалися на мій канал.
В то время сохранилось очень хорошо.
О Боже. Але правда, хоча лайків нема, але все рівно я чомусь такий рада.
Длинноволосые мужчины в белых халатах, туниках по щиколотку. Чем-то они напоминают немолодых рок-музыкантов на отдыхе.
Ось. Знову склалася червона сторона.
На самом деле эти люди в белом действительно последние майя, которые каким-то чудом еще не отказались от традиций, сменив одежду прапредков на джинсы и перебравшись в города.
Ви не думайте, я все робила тим самим способом. Так. Оце. Так. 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 А. Так, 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 так.
восьмидесятилетний Дон Антонио – самый уважаемый человек в деревне. Он последний шаман последних настоящих майя.
Так і так далі, і так далі.
Каждое утро он идет в свой храм в джунглях, которые начинаются уже на окраине деревни.
Ну, що ж, з вами була я, Каріна, і може ще й багато відео буде, з якими буду я.
Храм, громко сказано, скорее открытая беседка на деревянных опорах, с навесом из пальмовых листьев.
І всім до зустрічі.
Но дело не в форме, а в содержании.
Дякую, якщо хтось поставить лайки, якщо ще хтось підпишеться, якщо хтось напише якийсь нормальний коментар, а не якийсь,
Этот храм на планете один. Больше богам майя на их языке не молятся нигде в мире. Это наши святые, и их никто, кроме меня, не может брать в руки. Это не игрушки и не шутки. Это очень важно для нас.
ну, такі, як ви знаєте, які бувають в інших відео.
Глиняные артефакты, изображающие богов, достались Дону Антонио от дедушки, который тоже был шаманом.
Ну і тому з вами була я, Каріна. Всім, хто сподобалось відео, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал, він десь там. Е, і всім до зустрічі, па-па!
Бог озера, бог